Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Володимир Цибулько, політолог, доєднується до нашого етеру. Пане Володимире, вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Ну що, прилетіла новина, Залужний офіційно став послом України у Великій Британії. Зеленський звільнив його з військової служби за станом здоров'я з правом носити військову форму. Про те, що Залужний може стати послом у Великій Британії, ми знали ще раніше, але дуже довго, власне, відбувалося це призначення. Ну і є певні такі припущення, що весь цей час Залужний готувався до дипломатичної роботи, набирався, так би мовити, дипломатичного досвіду і вже такий підготовлений, готовий вирушати і формувати команду. Як ви думаєте, от, власне, ваші припущення, чому е, так довго тривав цей процес?
Ну, насправді, по дипломатичних мірках це, я б сказав, бл, ну, блискавичний процес, тому що це всього пару місяців фактично. Тобто агреман Британія протягом місяця надала, вона не тягнула. Е, можна сказати, що Британія розуміє вагу генерала Залужного, і їй дуже важливо, щоб він мав, ну, якомога ширші можливості в рамках британ-, британського політикуму для комунікації, для, ну, також для комунікацій британського політикуму з українською владою.
Пане Володимире, дивіться, ну, <clears throat> перед тим, як президент України вже оприлюднив, чи підписав, чи оприлюднив свій указ, так, розуміємо, цьому передувала надзвичайно символічна і важлива історія. Так, ну, український сегмент Facebook облетіли фотографії генерала Залужного з Ліною Василівною Костенко, так, і міським головою Києва Кличком. І розуміємо, що це було сприйнято в певних середовищах як надзвичайно серйозна заявка не на дипломатичну, а на політичну кар'єру.
Ну, дійсно, подія символічна надзвичайно. Особливо вона набула, так би мовити, рельєфності чи виразності на тлі того, що фракція «Слуги народу» в Київраді влаштувала демарш і відмовилася голосувати як за перейменування проспекту Правди у проспект Європейського Союзу, так і надання статусу почесного громадянина як для Ліни Василівни Костенко, і так і для генерала Залужного.
Насправді, ініціатива по цих особистостях була внесена ще в лютому, і Віталій Кличко неодноразово наголошував про те, що Київрада збирається надати статус почесних громадян. Особливо він наголошував на Залужному, і це був такий суттєвий подразник. Очевидно, що е, фракція «Слуга народу» поставила его, власне, політичне вище е, ну, об'єктивного, об'єктивних симпатій киян. Це дуже знаково. Найважливіше те, що е, генерал Залужний і Ліна Василівна в один день стали почесними громадянами Києва. Це такий, ну, символізм полягає в суміші духовності і обороноздатності. Бо е, все-таки, коли е, міський голова Віталій Кличко наголошував на тому, що генерал Залужний буде проголошений почесним громадянином Києва, це зразу е, хитало певні середовища політичні. І е, на Банковій це сприймалося як особливо такий відвертий ляпас. Тепер же, коли е, до, хочу нагадати, що Залужний тягнув зі звільненням е, з військової служби генерала Залужного, тягнув досить довго. Для чого? Тому що незвільнений військовий, він, в принципі, дещо обмежений в медійній діяльності. Так само, як і непризначений посол. Тому в цьому сенсі вихід в люди, а генерал Залужний дуже довго мовчав. Остання публікація на його аккаунті в Телеграмі трапилася двадцять четвертого лютого. Потім він уже от останні кілька днів перед наданням статусу почесного громадянина Києва він почав відсвічувати в медіапросторі досить акуратно. І е, оцей надання статусу почесного громадянина Києва, очевидно, допекло Банковій, що вони його хутко звільнили з військової служби, зрозумівши, що, в принципі, механізмів тиску на нього більше в Банковій не лишилося. Тепер генерал Залужний у вільному плаванні, хоча статус посла він теж передбачає дуже велику акуратність щодо медійної діяльності.
Отак, ми пам'ятаємо, як закінчилася е, історія з Вадимом Пристайком на його посаді.
Так, так.
Сподіваємося, що Валерію Федоровичу вдасться е, виконувати так свої обов'язки так, що він е, і буде нести користь для нашої держави, і одночасно не буде йти, як то кажуть, у конфронтацію з Офісом президента. Ну, але давайте про інше. Сьогодні росіяни намагаються показати свій шабаш на Красній площі і на українських теле- телеканалах. Відомо про те, що вони змогли хакнути кілька е, медіа, власне, компаній, і телеканал «Еспресо» теж намагалися хакнути, але не вдалося.
Телеканал «Інтер», телеканал... Не вдалося, а телеканал «Інтер» якось так вдалося. Знаєте, таке дивне підозріле співпадіння.
Ну, і, і Інтер почепив ключі у прихожій і сказав, ви там обережно, якщо берете ключики, то закривайте за собою. Тому росіяни хакнули, по-моєму, за тихої домовленості з власниками каналу.
Отаке от. Пане Володимире, ну не можемо вас не розпитати про надзвичайно цікаве продовження справи пана Коломойського. Так, він перебував під вартою, ну йому обрали запобіжний зараз захід по справі по, про організацію вбивства і призначили арешт без права на заставу. Ну, Коломойський так перебуває під вартою, але міг вийти під заставу майже два мільярди гривень. Але тут з'явилися нові обставини і обвинувачення зараз буде розглядати доволі давню справу, тобто їй більше, я думаю, чверті століття. Ну, але, або близько чверті століття. Справа давня, але, але, так би мовити, що, на вашу думку, відбувається з кейсом пана Коломойського? Прийшла йому, так би мовити, політична, економічна і так далі кар'єра закінчилась, що він вже дійшов до каси, як він любив розповідати. Та, пам'ятаєте цю аналогію з супермаркетом? Життя – це супермаркет, казав Коломойський, так, так би мовити. Можеш на маршруті набирати все, що хочеш, їсти все, що хочеш, ну, але все одно остаточний розрахунок де? На касі. Ну і от тут таке
Ну,
Прийшов час.
звинувачення.
Коломойський цю істину засвоїв е, значно раніше, ніж ті, кому він адресував цю мудрість свою.
Ага.
Але е, мова про інше, мова про те, що, чесно кажучи, витягнути таку, ну, скажімо, замшелою по-російськи, або
Нафталінова, трошки така піднафталінена справа, ну але вбивство, і вбивство – це серйозна історія і звинувачення у відповідному.
ну, таку заяложену справу. Так, замах на вбивство – це серйозно. І там е, ця справа розслідувалася багато разів і давно, але е, якось до неї не прив'язувався е, Коломойський. Чесно кажучи, ті обставини, за яких цю справу прив'язали до Коломойського, а там свідчення, по-моєму, якась десь усна обмовка чи усна заява в розмові з кимось колишнього генпрокурора, ну це підстава така собі, чесно кажучи, прив'язати до цієї справи Коломойського.
Угу.
Хоча, якщо добре покопати, то там по рейдерських справах там можна витягнути скільки, але ж треба Корбана десь тоді витягувати, очевидно, щоб прив'язувати Коломойського до цього. А Корбана вони позбавили громадянства. Так що е, отака от дивна історія. Чесно кажучи, мені видається це все затягуванням часу. Тому що Якщо Банкова розраховує на прихильність Сполучених Штатів і політикуму американського, то врешті Коломойського варто було б видати американській Феміді, якщо українська Феміда не в стані його засудити. Або справа проти нього в Сполучених Штатах, і, по-моєму, не одна за відмивання коштів. Але американська справа за відмивання коштів потягне за собою ниточку по контрагентах Коломойського по Приватбанку, а там дуже цікаві персонажі можуть виплисти. І вони вже згадувалися напередодні виборів дев'ятнадцятого року. Тому, ну, промивка коштів привата через кіпрські офшори може потягнути за собою цілу вервечку українських політиків нині діючих.
Угу. Надзвичайно серйозний сигнал. Пане Володимире, не можемо вас ще не розпитати про певні міжнародні події. Зокрема, і говоримо про візит Сі Цзіньпіна, лідера китайських комуністів, до Франції, Угорщини та Сербії. Так, розуміємо, що не просто так він туди поїхав. З другого боку, розуміємо, що в такий спосіб він себе залегендував і отримав алібі. Для чого? Для того, щоб не відмовляти Путіну. І не поїхав ані на інавгурацію, ані оцей от на парад на Червоній площі. Отже, Сі Цзіньпін розпочинає радше всього нову фазу своєї індивідуально-китайської, тобто потужно-стратегічної гри, якою вона буде і що нам з того, як може Сі Цзіньпін грати, наприклад, в ситуації російсько-української війни.
Справа в тому, що Сі Цзіньпін наскільки прив'язав Путіна до себе, що він вважає його, ну, своєю болонкою. До болонки в гості не ходять тільки при... Ну, господар болонки може приїхати в гості до болонки лише з власного бажання, а не за вимогою болонки. От в чому <laughs> справа. По-друге, самому Сі дуже варто подбати про економіку китайську, і головні ринки, як відомо, це Сполучені Штати і Європейський Союз. До того ж, коли Сполучені Штати дуже, ну, жорсткі щодо технологій, особливо відоме дуже жорстке обмеження, яке ввів президент Байден щодо мікроелектроніки, зокрема чіпів сучасних, заборонено поставляти сучасні чіпи в Китай. І Китай дуже від цього комплексує, бо він починає технологічно збоїти і відставати. Тому китайський лідер знайшов для себе головного перемовника у Євросоюзі, звичайно ж, президента Макрона, знаючи певну традицію фрондерства Франції щодо Америки і ідей Франції щодо е, європейського суверенітету, загальноєвропейського, тобто ідея Макрона будувати Збройні сили Європейського Союзу. Тобто Китаю це все подобається, бо в Китаю завжди лишається можливість все-таки зберігати доступ до високих технологій, зокрема французьких. І через це Китай готовий торгувати дуже так успішно. Хочу нагадати, що з Німеччиною, хоча торгівля з Німеччиною в Європейську, ой, в Китаю значно більша, ніж з Францією, але судячи з останнього візиту канцлера Шольца до Китаю, очевидно, що там ну, зросла недовіра між партнерами і, по суті, Сі вирішив робити ставку на Францію як на такого криголама для себе в Євросоюзі, а ставка на Сербію і на Угорщину робиться з метою перетворення цих країн в певні хаби для китайської продукції. Свого часу, до речі, Китай розглядав Україну як потенційний хаб для торгівлі з Європейським Союзом, оскільки китайські аналітики точно розуміли, що Україна отримає зону вільної торгівлі. І тоді ще в тринадцятому році ми пригадуємо, як візит Януковича закінчився виділенням кредитної лінії для України на п'ятнадцять мільярдів доларів для створення технопарку величезного в Криму на, на озері Донузлав. І після цього почалася російська агресія. <laughs> Тому mm-hmm. Росія зламала, по суті, гру Китаю в Україні. А зараз російська агресія ще й доламує інші, інші ігри Китаю. Тобто Китаю доведеться дистанціюватись в стосунках із Росією, звичайно, залишивши партію впливу, бо китайська партія в російському політику, вона непохитно домінуюча. І зараз, можна сказати, основна проблема, яка може Сі розв'язати руку і зробити, руки і зробити його повноправним господарем Росії, це, по суті, відмашка на заколот, який може вчинити Китай, прокитайська партія в Росії на зміну Путіна і, ну, скажімо, виведення на першу позицію якусь більш технічну фігуру. От, я...
Дякуємо, пане Володимире. Ну, слухали би і слухали. Надзвичайно цікавий аналіз, так би мовити.
Я вже я собі уявляю, вже як Сі каже, підніміть мені вії і так далі. Ну, і щоб розгледіти нового, нового російського очільника. На жаль, маємо їхати далі.
Ну, там же Мішустін їздив на оглядини, і він, він сподобався. Крім Мішустіна, ще є кілька персонажів.
О.
Так що це...
О, ну прекрасно, тримаємо кулаки. Як то кажуть, аби пошвидше. Дестабілізація в Росії, ну, буде, думаю, зустрінута оплесками в усьому цивілізованому світі. Володимир Цибулько, політичний експерт, політолог, був з нами на зв'язку.